Всесвітньо відомі шеф-кухарі знають, що класична сервіровка давно не актуальна. Серветкою, складеної у формі журавлика, вже неможливо когось здивувати. В тренді усвідомленість і дбайливе ставлення до природи і свого коріння – все це дуже гармонійно поєднує в собі стиль рустик. У перекладі з французької це означає «сільський». Рустик застосовується не тільки в сервіровці, але і в фуд-фотографії та винаході нових рецептів. Цей стиль гармонійно поєднується з будь-якою кухнею і означає щось більше, ніж просто сервіровка. Kitchen Mag склав список з 5 особливостей, без яких рустик – це не рустик. Беріть на замітку і радуйте гостей сучасною і затишною сервіровкою, яка прикрасить атмосферу всього вечора. Зверніться до природи. Рустик – це в першу чергу любов до природи, він транслює не тільки естетику в сервіровці, але також цінності і орієнтири людини. Стиль рустик має на увазі під собою звернення до природи, використання натуральних матеріалів і природність. Можливо, популярність рустика пов'язана з тим, що в шаленому ритмі мегаполісу нам часом ніколи зупинитися на пару миттєвостей і озирнутися на всі боки, відчути гармонію з природою. Рустик дає цю можливість, стиль акцентує увагу на тому, що поруч, і в буквальному сенсі переміщує продукти прямо з грядки на стіл, квіти і ягоди, аромати свіжого дерева і рослин, грубі природні фактури і матеріали – ось головні родзинки стилю, які подарували йому фанатів по всьому світу. Віддайте перевагу сезонним продуктам. Рустик – це природність. Це означає, що людина живе в гармонії з природою і приймає її правила, не ідеальні за формою овочі в салаті, грубо нарізані шматочки м'яса, сезонні фрукти для нарізки. Це все рустик. Для сервірування і меню вибирайте сезонні фрукти, овочі та інші продукти. Це цілком в дусі рустика. Не потрібно намагатися знайти полуницю в листопаді або кавун в січні, адже це проти природи. Рустик ж, навпаки, прославляє природу, її закони і сезонність. Це також чудова можливість урізноманітнити свій раціон і спробувати щось нове: селеру, редьку, пастернак. Використовуйте натуральні матеріали. Природна, максимально проста і натуральна їжа вимагає відповідного посуду і предметів декору. Уникайте глянцеві поверхні і матеріали. Химерну посуд, кричущі орнаменти або геометричні візерунки, яскраві кольори. Рустик – це природа. Віддайте перевагу необробленій деревині, чарівним польовим квітам і натуральним тканинам. Це ідеальні предмети декору в стилі рустик. Посуд мрії кераміка, дерево або навіть сервірувальні дерев'яні дошки, текстиль мрії лляні і бавовняні скатертини і серветки. До слова, абсолютний мінімалізм і використання ягід рослин, деревини, польових квітів і натуральних матеріалів в сервіровці завжди будуть виглядати ефектно і стильно. Просто спробуйте рустик для сервірування вечері і переконайтеся в цьому особисто. Вимкніть перфекціонізм. Перфекціонізм і рустик несумісні, природа в будь-яких її проявах залишається ідеальною.
Гармонійною і досконалою. Якщо вам важливі геометрія, вивірена рецептура, зовнішній вигляд овочів і фруктів, то рустик навряд чи розтопить ваше серце. У тому випадку, якщо ви, навпаки, знаходите чарівність в недосконалостях, то рустик – це саме те, що потрібно. Не бійтеся експериментувати і не намагайтеся проконтролювати кожну деталь. В рустику це не працює. Вимкніть свого внутрішнього перфекціоніста і насолоджуйтеся редискою з грядки і запахом необробленої деревини. Продумайте меню. Рустик – це по-справжньому природний стиль. Цілком очевидно, що з такою сервіровкою гармонійно поєднуватимуться гарячі і затишні страви, безпрограшні варіанти, наваристі супи, домашні пироги, смажене м'ясо, паста, складносурядні закуски з м'яса і птиці. Якщо у вас планується більш легка вечірка з вегетаріанськими закусками, морепродуктами, легкими коктейлями і канапе, то вибрати в якості стилю сервірування краще не рустик, а ботанік. Він має на увазі вихід за межі і використання в сервіровці не продуктів і рослин, які ви можете знайти на своєму городі, а більш незвичайних аналогів, сукулентів, кактусів, принтів з ананасами і манго, екзотичних страв в меню.